Два мікрофончика. Це на Android. Тут у нас один мікрофон. Тут у нас прищепка. Тут у нас захищає звук від вітру. Запихаємо так само другий. Такий самий мікрофончик. Тут у нас вхід до телефона Android. Ось така пленка була, плівка, є здер. Ось така пластмасова коробочка. Штекер на зарядку без блоку. Тут у нас інструкція, китайська, англійська мова. У нас китайська, тут у нас англійська. Ось така малесенька коробочка з Китаю. Мікрофончики прийшли не заряджені. І зараз попробуємо вставити зарядку. Блок вже як коло мене. Запихаю кабель в блок і мікрофончик. Горить червона лампочка, значить пішла зарядка. Перевіряємо наступний мікрофон. Пішла зарядка. Хай поки що зарядимо один мікрофон. Зараз я пишу з телефона. Ось такий звук в телефоні. Тут у нас вхід до телефону Android. Ось так я поставив зразу два мікрофони на зарядку. Не знаю, чи видно, чи горить червона лампочка, чи не видно. Зараз загашу світло і подивимось.
Світло загасив. Ось один мікрофончик світить червоним. Ну, думаю, буде видно. І ось другий. Червоне світло. Якщо червоне, значить мікрофончики сівші. І ось тут зараз вам покажу в телефоні. Запихаємо переходник. Десь має бути червона лампочка світити. Ось тут. Не знаю, чи буде видно вам. З цієї сторони. Тут світить червона лампочка. Думаю, буде видно. Якщо ззаді світить червоним, значить телефон прийняв переходник, а мікрофончики ще поки що розряджені. Зараз попробуємо включити. Далі червоне світло. Добре, заряджу повністю. Має світитися синім світлом. Синій колір. Червоне розряджене, синій заряджені. Ось я зарядив два мікрофона. І зараз вони підключені. Поки що виключу. Ця кнопка. Зажимаємо і тримаємо. Перед тим скачуємо додаток. Заходимо в Play Market. Зайшли в Play Market. Пишемо в пошук Open Camera. І ось так вона виглядає. Цей значок Open Camera. Нажимаємо і скачуємо. У мене вже скачано є. Зараз відкриваємо. Дозволяємо.
Заходимо в настройки цієї камери. Далі нам потрібно налаштування відео. Тут є фото, тут є відео. Нажимаємо відео, листаємо вверх, джерело звуку. Натискаємо і зажимаємо зовнішній мікрофон, якщо є. Після цього мікрофони вже є підключені. Тут є внутрішній мікрофон, нажимаємо зовнішній мікрофон. Після цього виходимо. Додаток встановлений, мікрофончики підключені, горять ось таким зеленим світлом. Ось так має постійно горіти. Значить, мікрофончики вже підключено. Зараз я пишу звук з телефона. Зараз будемо підключати спочатку один мікрофон звук, потім два вкупі, два разом. Підключаємо і слухаємо звук. Зараз з телефона, а зараз підключаємо мікрофончики. Зараз буде звук з мікрофона. Зараз звук йде з одного мікрофончика. Підключаю. І ось така якість звуку з одного мікрофона. Зайшов в другу кімнату. Закрив двері пластикові. Ось такий звук. Пише один мікрофон. Ось така якість звуку. Зараз я підключу два мікрофончика. Спочатку по хаті походжу, а потім вийду на вулицю і буду там писати звук телефону. Як чути, напишіть мені в коментарях. Зараз йдемо, беремо другий мікрофончик, підключаємо. І зараз буде звук з двох мікрофонів. Включаємо другий мікрофон. Зелена лампочка горить. Мікрофончик підключений. І зараз буде звук з двох мікрофончиків. Висота однакова. Тепер в мене підключено два мікрофончика. Знову двері закриваю пластикові. Зайшов в другу кімнату. І ось пише звук з двох мікрофончиків.
Зараз заложу. Ось така якість звуку з двох мікрофончиків. І зараз ми вийдемо ще на вулицю і послухаємо звук одразу з двох мікрофонів і почуєте звук на вулиці. А ось так пише зараз з двох мікрофонів. Що йдемо на вулицю і покажемо звук на вулиці. Ось я вийшов на вулицю. Зараз підключено два мікрофони. Ось така якість звуку з двох мікрофонів. Тут є полуниця, ви її бачили, і там є полуниця. Тут собака. Це пише на вулиці. Звук з двох мікрофонів. Зараз один відключу. І буде звук з одного мікрофона. Один я відключаю. Відключив. І тепер звук йде з одного телеф... мікрофона. Один мікрофон я відключив. Як чути, ось така якість мікрофонів. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.